Так, у нас світла немає. Що чекає одиноких сердець у 2025 році? Зараз я подивлюсь, у мене така гарна лампа. Це мені подарувала моя підписниця. Зараз будемо дивитися. Давайте так. Що чекає одинокі серця у 2025 році? Хто не в парі? Буде багато знайомств. Але будуть серед цих знайомств і такі, які не потрібно вам з ними знайомитись. Так, тут буде один-два, бачите, а це все будуть дитячі забави. Не буде серйозно, але ось один, який все-таки затроне ваше серце. Далі дивимося. Так, це гарна карта. Це говорить перевернута, коли вас била-била доля, била-била, і тепер нарешті в 2025 році закінчилось ваші оці скитання і ваші сльози. Перестане вас доля лупцювати. Так, простими словами скажу. Так, далі дивимося. Ось нарешті, нарешті, нарешті ви йдете в правильному напрямку. Зараз світла ж немає, інтернет еле-еле. Нарешті, нарешті ви йдете в правильному напрямку. Вірно. Ідіть, чиста водичка вам покаже правильний шлях. Так, далі. Це для одиноких. Багато хто з друзів, так називаємих, покаже себе. Не з гарної сторони. Розпрощайтеся з тими друзями, з негарними друзями. У мене такі цукерки тут з Італії. От Лілі. Так, тут ви знайдете ще й собі житло, таке, що зможете, можливо, його і викупити. Це в кого немає житла, зараз посипеться. Бачите, яка гарна карта. Будете господарювати. А ця карта ще й говорить, що ви можете знайти Собі вірного друга, <laughs> гарного, коханого, в якого буде житло. І ви разом будете поратися по господарству. Бачу, що одинокі серця вже будуть не одинокі. Хоч як вам тяжеленько карабкатися, як тяжеленько нагору. Тяжкенько перший місяць, перший, другий місяць зими тяжкенько буде. Але ви справитесь, дивіться, яка ви сильна, йдете з посохом і в правильному направленні, у вірному напрямку. Так, а ну ж, чи будете ви одинокі і 2025 рік, чи ні? <laughs> Ні, одинокі не будете, дивіться. Хлопоти, а там дівчинка диво, а тут коханий. Ну, вже не одинокі. І вам скажу, дивіться, ви, от продовження оцього. Те, що ви нарешті теж будете мати гарну родину, коханого. А комусь, може, і заміжжя. Я вам цього бажаю. 2025 рік. Розклад мій загальний, але серед моїх одиноких підписників і ластівочок соколиків справдиться усе, ви знаєте, щоб ви були в парі. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на взаємне кохання, на добро, на вашу пару, вам пару і кохання прив'язала.